Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно отримати токени біржі, які цілком ймовірно можуть досить непогано коштувати. Отже, для того, щоб забрати безкоштовні гроші, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Після цього ви попадете на ось такий мій телеграм, на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, біржа O T X анонсувала роздачу власних токенів на п'ятдесят мільйонів доларів. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням, зареєструватись на даній біржі, підписатись на їхні соцмережі і за це вам безкоштовно дадуть десять токенів O T X. Також ви можете запрошувати своїх друзів по своїй реферальній ссылці і отримувати за кожного друга п'ять токенів O T X. Ось переходимо за даним посиланням, сюди вводимо свою пошту, нажимаємо на кнопку Next, після чого вводимо код, який прийшов на вашу пошту, придумуємо пароль та нажимаємо на кнопку Verify O T P. Після чого сюди нажимаємо на головне меню вгорі, нажимаємо на логін, авторизуємо ще раз свою пошту та пароль, який ми вказали при реєстрації, та підписуємось на їхні соцмережі. Як бачимо, ось це родмапа проекту і лістинг даного токена, напевно, буде через дванадцять місяців, оскільки вони зараз на середині даного етапу і біржа ще трішечки відверто сировата. Але потенціал і те, що вони залучили п'ятдесят мільйонів доларів для цієї роздачі, вже про щось говорить. Ми можемо безпосередньо тепер перейти на дану біржу. Як бачимо, ось на даний момент я безкоштовно отримав десять токенів O T X за просту реєстрацію. Також я запросив вісімнадцять друзів по своєму реферальному посиланню. І ось бачимо, що ця роздача буде діяти ще, напевно, двадцять шість днів. І ось за кожного запрошеного друга вам дають п'ять токенів O T X. Бачимо, що тут їх аж чотири рівні. Тобто ви запросите друга і отримаєте п'ять токенів O T X. Якщо ваш друг запросить ще одного друга, то ви ще отримаєте чотири токена O T X. І відповідно тут аж чотири рівні даної реферальної програми. Тому можна непогано заробити даних токенів. Як бачимо, тут є е, дуже багато різних мов. Е, ця біржа е, досить така е, популярна, е, незважаючи на те, що вона ще не створена, але вони вже мають п'ятдесят дві тисячі підписників у Твіттері. І бачимо, їхні пости набирають по сто тисяч переглядів. Ну, інші, звісно, такі трішечки менше, по три тисячі. А, тому рекомендую обов'язково тут зареєструватись, забрати безкоштовні десять токенів O T X за себе, а також по п'ять токенів O T X за кожного запрошеного друга. Тут жодних вкладень не потрібно, хіба що на кінці даної роздачі, можливо, попросять пройти верифікацію, для того, щоб ви змогли вивести дані токени і продати на даній біржі та зафіксувати чистий ваш прибуток.
В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.